Медитація «Справжня усвідомленість» – це медитація для того, щоб жити усвідомлено, бути присутнім, бути в моменті, тут і зараз. Коли я не намагаюся фокусуватися на якійсь певній конкретній речі, на диханні, на тілі, все, що я маю робити, бути тут і зараз. Я хочу, щоб ви спробували бути в моменті, перенесли свою увагу в цей момент, свій розум в цей момент, у цей час, у цей простір. Були тут і зараз. Зручно сядьте. Усвідомте звуки навколо вас. Я, наприклад, чую звук машин, що їдуть вулицею, собак, які гуляють з господарями. Послухай звуки навколо. Відчувай усе, що відбувається в тілі, усі відчуття. Дивися на все навколо без фокусування на якісь конкретні речі. Лише будь тут і зараз. Поспостерігай за своїми відчуттями в цьому моменті. Сидячи, намагайся усвідомлювати усі свої відчуття у цей момент. Ти можеш помітити певні речі, наприклад, відчуття свого дихання. Не турбуйся про це. Не турбуйся і в тому випадку, якщо ти нічого не помічаєш. Ти можеш помітити відчуття на шкірі, тепло тобі чи холодно, чи ти відчуваєш вітер або навпаки спокій. Ти можеш усвідомлювати відчуття всередині тіла, шлунок, відчуття в голові, спині, ногах. Ти можеш помітити якісь запахи навколо.
а можливо їх відсутність, смак всередині твого рота. Якщо ти сидиш з заплющеними очами, ти можеш побачити якийсь особливий колір перед ними. Якщо очі розплющені і ти не сфокусований на конкретній речі, можеш помітити щільність простору навколо, як на великому екрані. В той час, як ти переносиш свій розум у простір тут і зараз, твоя увага стає більш концентрованою, і ти не тримаєшся за минуле чи за майбутнє. Ти лише тут і зараз досліджуєш, як це бути живим, як жити в цьому моменті. Це прекрасно. Ти можеш сидіти, насолоджуватися тим, що ти живий. Посидь в цій позі, або ти можеш встати і пройтися, але все ще бути тут. Бути тут і зараз, незважаючи на те, куди ти йдеш і де знаходишся. Якщо ти прогулюєшся, ти все ще в центрі свого Всесвіту, рухаючись і досліджуючи це місце. Завжди тут, завжди зараз. Якщо ти думаєш про майбутнє, про щось, що має статися, або про минуле, про те, що вже сталося, ти ніколи там не буваєш, тому що минуле і майбутнє лише у твоїй голові. Коли щось трапляється, це завжди зараз. Якщо ти подорожуватимеш в часі, опинишся у якомусь моменті і спитаєш себе, це минуле? Ти відповіси собі ні. Про що ти говориш? Це зараз, це теперішнє. Якщо ти перемістишся у майбутнє і спитаєш себе, це все відбувається у майбутньому? Ти відповіси собі ні.
Це теперішнє. Це завжди теперішній момент. Ніколи не минуле, ніколи не майбутнє. Завжди тут, завжди теперішнє. Минуле і майбутнє лише у твоїй голові. Якщо ти хочеш досліджувати своє життя, то час і місце, коли відбуваються події, це тут і зараз. Це і є mindfulness – бути тут і зараз, присутнім. Мої слова – це звуки, і вони є частиною усіх звуків навколо тебе, частиною простору. І між словами ти чуєш тишу, простір між словами. Ця тиша така ж реальна і важлива, як і слова. Послухай тишу, цей порожній простір, в якому виникають звуки. Навколо тебе знаходяться якісь предмети, і вони знаходяться в просторі. Цей простір дозволяє предметам існувати. Без простору об'єкти не існують. Без тиші не існують слова. Поглянь навколо себе, на увесь простір навколо, не на небо, не на стіни, не на об'єкти, а на простір. Тиша і простір. Тиша дозволяє існувати звукам, а простір дозволяє існувати об'єктам. Усвідом момент цього досвіду спостерігання за тишею і простором. Побудь в ньому.
Ти можеш усвідомити, що провалюєшся глибше в медитацію. Але ми не робитимемо цього сьогодні. Ми практикуємо майндфулнес, вміння бути тут і зараз. Можливо, іншим разом ти поринеш у глибшу медитацію, коли робитимеш інші практики в моменті, який ще не існує. Зараз ти тут, у цій реальності. Будь в цьому моменті, тут і зараз. Це дуже потужна річ. Коли ти йдеш вулицею в моменті, тут і зараз, ти насолоджуєшся, помічаєш лише прекрасне, ти помічаєш красу і любов. Прогулюючись, помічай речі, не давай їм характеристики, не осуджуй і не наклеюй ярлики. Просто спостерігай. Коли ти осуджуєш щось, ти починаєш бачити реальність крізь власні фільтри. Ти вже не бачиш реальність такою, як вона насправді є. Майндфулнес – це про те, щоб бути в реальності, як вона є, бути в спокійному стані розуму, вміти приймати ситуацію такою, як вона є, з ясним розумом, а не з власної інтерпретації чи осудження. Отже, коли ти гуляєш і бачиш щось, що зазвичай ти б охарактеризував як погане, наприклад, чийсь зовнішній вигляд або поведінку, або навіть явище природи чи тварин навколо, зрозумій, що все, що в нормальному стані ти б охарактеризував як погане або сумне, це явище природи.
На хвилину попробуй опустити всі осудження і помітити, що насправді навколо тебе відбуваються чудові речі, сповнені кольорів, різноманіття, рухів і дій. Це різнобарвність і різноманітність цього світу. Звісно, навколо нас існує безліч емоційно забарвлених подій і речей, сумних, може навіть жахливих. І чим довше ми знаходимося в стані неосудження, тим краще ми розуміємо реальність, як вона є, досліджуючи дійсність, як вона є. І що довше ми в цьому стані, тим краще ми сприймаємо реальність з любов'ю, яку часто не здатні пояснити. Любов до світу, до існування, до радості життя. Все, що ми бачимо, це все реальність, це життя, як воно є. Це досвід життя, це жити тут і зараз, в цей момент. І це прекрасно, незважаючи на те, чи гарно це, чи погано в твоєму розумі. Майндфулнес та вміння приймати ситуацію, як вона є, йдуть разом. Якщо ти осуджуєш речі, якщо ти засмучуєшся, чи навпаки радієш, сприймаючи речі як позитивні, ти втрачаєш ясний розум і ясне бачення реальності. Тож не осуджуй, а досліджуй. Досліджуй усі свої відчуття. Будь відкритим до усіх шести своїх відчуттів. Бачення, слуху, запаху, смаку, дотику і думок. В західному світі виділяють п'ять чуттів, тоді як у східному до чуттів додають думання, мислення. Відчуття – це щось, що допомагає нам досліджувати світ.
Звук підіймається, і ми його чуємо. Звук – це стимул. Те, що ми чуємо – відповідь. Звук підіймається і приходить, а відповідь, те, що ти почув цей звук, з'являється у тебе в мозку. Ти помічаєш: о, звук! Те ж саме з тим, що ми бачимо. Ти увімкнув світло – стимул. Те, що ти побачив, це відповідь твого мозку. Як і все інше, щось з'являється в нашому полі зору і зникає. Те ж саме з запахом чи смаком, дотиком і те саме з думками. Вони з'являються у нас, деякий час існують, можливо, певним чином трансформуються, змінюються і потім зникають. Це теж стимул, на який ми відповідаємо. Якщо з'явився звук, ми не мусимо його слухати. Якщо з'явився образ, ми не повинні на нього дивитися, якщо не хочемо. Якщо виникають думки, ми не мусимо думати про них і їх досліджувати. Якщо ми активно залучаємося і йдемо за якимось відчуттів, звук з'являється, і ми активно слухаємо, об'єкт з'являється, і ми спостерігаємо за ним. Думки з'являються, і ми втягуємося. Ми втрачаємо усвідомлення щодо усього іншого. І часто ми губимося у думках на години, не помічаючи усього іншого навколо. Але це не те, до чого ми прагнемо зараз, в усвідомленості, яку ми зараз практикуємо. Якщо з'являється звук, дозволь йому з'явитися і піти геть. Якщо хтось проходить повз тебе, дозволь йому пройти і зникнути, не проводжай його поглядом. Якщо з'являються думки, дозволь їм з'явитися і так само піти геть. Думки – це так само, як і звук, як і твоє бачення. Вони з'являються, але дозволь їм піти. Не треба затуляти вуха від звуку або закривати, заплющувати очі, щоб щось не бачити. І так само не треба намагатися з усіх сил зупинити думки. Дозволь речам з'явитися, побути і зникнути.
Ти знаходишся тут, досліджуючи світ. Будь тут, не дозволяй розуму затягувати тебе у роздуми. Дозволь думкам з'явитися і піти геть. Просто будь тут, слідуй за моїм голосом. Досліджуй простір навколо, не фокусуйся на об'єктах. Свідомість – це щось як простір навколо, як тиша між словами. Це як контекст, в якому відбувається твоє життя. Це як блакитне небо, по якому пливуть хмари. Це як контекст, який не має жодних характеристик. Великий, маленький, світлий чи темний, високий чи низький, гарний чи ні. Коли ти собі даєш оцінку і характеристики, наприклад, ти говориш «я чую», «я відчуваю», «я бачу», ти звертаєшся до свідомості. Це є дослідження усього, і коли ти говориш «я бачу», «я думаю», свідомість лише досліджує факт цього, тому що сама по собі вона не має жодних характеристик. Коли ми закінчимо і ти розпочнеш своє звичне життя, спробуй деякий час не залучатися. Прогуляйся на природі, або якщо серед людей, то просто які проходять повз. Просто спостерігай, як це відчути себе тут і зараз. Не у минулому, не у майбутньому, не думаючи про те, що ти будеш робити завтра або наступного тижня, або що ти сказав чи зробив вчора. Просто побудь тут, у цьому моменті. І коли ти будеш з кимось говорити, спробуй відчувати увесь контент, слухати тишу між словами, відчувати простір навколо, бачити світло, форму і образи людини, з якою ти спілкуєшся. Можливо, ти також відчуєш якийсь особливий запах цієї людини, чим вона або він пахне, але не треба його або її обнюхувати. Просто спробуй відчути на відстані. Досліджуй співрозмовника як якусь прекрасну річ у просторі, у цьому всесвіті. І ти можеш відчути любов, яку ти навіть не очікував до цієї людини.
Це буде таким домашнім завданням – прогулятися навколо і відчути, як це бути тут і зараз, розмовляти з людьми, спостерігаючи увесь контекст, вивчаючи їх. Дякую вам. Обіймаю. Намасте.